Для пришивання я використовую одразу подвійну ниточку. Ось вона, складаю її разом і використовую нитковдівач. Тож, надягаю на голочку, в отвір нитковдягач. Сюди між лісочками протягую ниточку, витягую. І тепер в мене на іголочці подвійна ниточка ось таким вушком. Він нам потрібен замість вузлика. На сорочки відміряємо місце, де будемо пришивати наш ґудзик. І складаємо планочку, бачите, так навпіл. Складаємо планочку. І це місце, де будемо пришивати наш ґудзик, просовуємо голочку і вдіваємо в цю петельку. І таким чином у нас з вами тримається, вже не треба ніякого вузлика, це дуже класно. Тепер що ми робимо? Беремо ґудзик і прикладаємо його боком, так? От дивіться, щоб в мене оцей ніжний отвір якраз був там, де в мене планочка. Тобто я так от вдягаю і пришиваю. Мені не треба багато стежків, тому що в мене подвійна ниточка. І ось таким чином я пришиваю декілька разів. Трошки тут мене поспішила, але ладно. Можна декілька зробити стежків, тому що у нас він подвійний. Так? І тепер, коли ми з вами його декілька разів пришили, він вже тримається міцно. Тепер робимо таку петельку, щоб зробити ніжку. Отак. Обернули навколо, зробили вузлик, зав'язали. Обернули, зав'язали. Оп. Сформували ніжку. Тепер закріпили це все тут. О, бачите, вже міцно тримається, бо навіть не можу протягнути ниточку. Зав'язали. Ще можна один зробити навколо, або два. І тепер ось так всерединку можна навіть вже в планочку сховати оцей кінчик. От. Або просто відрізати тут. Він вже закріплений достатньо. От. От такий простий спосіб. Зі зворотнього боку нічого не видно, немає ніяких зайвих вузликів. Пуговка на ножці. Гарно тримається. Тож використовуйте такий спосіб, якщо вам сподобався. Мені дуже сподобався. Рекомендую.